Як ти вчишся? А це хто? Твій новий репетитор?
Це Артем, мій хлопець.
Твій хлопець? Не вигадуй. Та ми вже рік зустрічаємось. Що? Чому я про це не знаю?
Тому що моє особисте життя тебе не стосується.
Надю, негайно додому. Ти це мені на зло? Ти ж знаєш, що не можна їсти сухомятку. Шлунок зіпсуєш. Доню, я ж за твого блага.
Я буду їсти, що захочу, і зустрічатися з ким захочу. Я вже не маленька.
Така доросла, а придатися досі не навчилась. В кімнаті завжди гармидер. І взагалі, що ти за моду взяла огризатися? Лише батькові посміхнулась.
Не.
Ти в кімнаті прибрала?
Так, ти ж попросив прибрати.
От молодець. А що це ти робиш?
Домашнє завдання ти ж попросив зробити.
Розумниця, все виконала. Ще й усміхаєшся? Люблю, коли ти усміхаєшся.
Як скажеш, тату.